Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Вирішив зробити на двигун 2Ч 8,5 на 11, дизельний двигун двохциліндровий, який використовувався на електростанціях, катерах для постройки міні-трактора. Сусід придбав такий двигун і як експеримент вирішили поставити туди топливну з Т-25. Тому що з тою топливною воно відрегулювати його тяжко і робить воно не так, як потрібно. Що для цього потрібно? Це вже була відремонтована топливна система, знятий насос подкачуючий, він там не потрібний, туди поставиться глушка. На оцей вал з Т-25 підходить отака зірочка з Opel Kadett, дизель 1,6. Тільки вона ще йде з конусом тут і з розеткою, є болтики, які регулюються. Зараз ми її шукаємо. І вона чітко сюди стає на цей вал. І нічого не треба, вона і по шпонці підходить, і по всьому. Вона має 42 зуба, і шаг зуба цього, крок зуба має 9,525. Або можна, як кажуть, знайти таких дві зірочки або подобних їй і зробити привід. Ремінь я висчитав і буду використовувати отакий ремінь. Ось до його номер. Mitsubishi підходить оці моделі. Це з таким самим кроком ремінь на 83 зуба. 83 зуба. Оцим ремнем буде привід на ці дві зірочки. Ще знайдемо сюди таку. Якщо не знайдемо, прийдеться робити переходничок, конус і це все. Що треба зробити? Треба зняти зірочку з двигуна з шестерню розпредвала, наварити 4 бобишки, підняти практично в рівень, навіть трошки вище за зірочку. І вварити туди шліци, розточити так, щоб воно центрувалося. Ось воно стало.
Зажметься шайбою з болтом, стягнеться, стягнути шайбами з болтом і проварити. Ну, там можна в цих місцях і ще там дати по, грубо говоря, там 8 точок там хватить. З чого ця? Муфту я використовую з коробки КПП «Жигулі». ВАЗ перших моделей. Тут був такий ще один бортик. По ці отвори я його зрізав. По отвори зрізав, щоб ця муфта була нижча, тому що треба закрутити оцю гайку. На гайки там рідній храповичок, який можна було заводити його ручкою, корбою. Оці храповик сам зрізаний, болт підторцований, шайба ця вся лишиться. Його можна буде закрутити і зашплінтувати. Потім так само з коробки використовується така муфта. Є. Так само це ответна часть сюди. Сюди буде точитися пальчик, вимірятися в кришці. По-перше, треба поставити цю шестерню, зажати все, потім вимірятися до цієї площини. І вже буде запресовуватись буде на пів цього тіла буде запресовуватися вал, обварюватися. Ну, він буде зроблений в центрах, потім буде напресований, заварений, і в центрах буде доводитися вже під подшипник. Я його вам потім пізніше, як це все зроблю, я вам зніму відео, ви поймете, що на кришці, на передній кришці прийдеться поставити подшипник, який підтримує цього вала. І на кінці вала буде стояти отака зірочка. Так що, кому цікаво, по переробці двигуна 2Ч на паливну Т-25, можете таке все зробити. Сусід купив такий двигун, поставив на міні-трактор, в нього стояв двигун з 408 москвича. І буквально, як ми знайдемо зірочку цю, ми це все переставимо, і я зніму відео роботи цього двигуна і все. Потім вже буду переробляти по таким самим чином собі. У мене якби паливна працює добре, двигун працює, нема нарікань, але з цими паливними велике-велике дуже питання. Вони їх синхронізувати дуже тяжко. Так що дякую за увагу, до зустрічі.